Привіт! Вітаю вас на моєму каналі і будемо дивитися рак на літо. Що очікує раків на літо? Що очікує раків на літо? Що очікує раків на літо 2024? О, вже дві карти випало. Мені залишилося дві. От ці карти. Дуже цікаві карти, дуже цікаві енергії, які у нас є. Перша дві карти, які випало, це в нас старший аркан і сімірка жезлів. Старший священник і сімірка жезлів. Вона говорить за те, що от літо у нас буде період навчання, період класифікації, він буде дуже скорий, дуже різкий. Так само може бути, якщо про роботу, це підвищення, якщо про роботу, це поїздка кудись, це завжди щось покращення. Але для того, щоб покращитись, треба піти на навчання, треба піти на якісь курси, треба кудись поїхати. Ну, треба для того, щоб щось зробити. Якась дія була для того, щоб було покращення. Але це покращення буде. І воно дуже-дуже скоре, тому що у нас є тут вісьмірка. Я заговорився, казав сімірка, вісьмірка жезлів. Далі у нас що? Далі у нас восьмий аркан. Восьмий аркан. І крайня карта — це у нас зірка. Тому тут знову енергії того, що на якийсь довгий період, на перспективу довгу, але дуже хороші перспективи. Перспективи того, що у вас іде все на покращення, якщо ви виявляєте якусь енергію позитивну. Тому що тут по цих картах не треба давити, не треба маніпулювати, не треба себе щось ставити. Тут ви прямо йдете до своєї мрії, до своєї цілі і так далі. Якщо брати це роботу, фінанси, це от покращення статусу своєї роботи, навчання, і тоді інша посада, інша робота і покращення. Якщо це брати як стосунки, то тут так само. Наприклад, якщо ви зараз зустрічаєтесь, це може бути шлюб на довгий період часу, бо у нас тут і Єрофант, і зірка, і прям, якщо ви зараз в цей період розпишетесь, це буде на все життя по цих картах.
Тому на стосунки так само, якщо ви самотній рак, чи рачиця, то у вас так само період дуже класний для знайомства, для виходження заміж, одруження, розписки. Це от по цих картах це значення, що це період дуже скорий, але він на довгий-довгий час. От тут так може бути, що ви познайомилися от тільки зараз, ну, зустрічається місяць часу, і він робить пропозицію. От по цих картах таке може бути. Тому йдемо далі. Дивимося на фінанси і роботу. Рак. Літо, фінанси і робота. Оу. От у вас тут по цих картах партнерство на майбутнє. Партнерство з іншою людиною, співпраця якась, вибір співпраці, план на майбутнє. Тому по роботі вам треба буде з кимось з'єднуватися. Ой, ой. Кіця прийшла. Тут з кимось вам потрібно приєднуватися, з'єднуватися, робити колаборації для того, щоб виходити на новий рівень. По грошах так само тут треба віддати всі долги, попрощатися зі всіма роботами, якщо ви хочете звільнятися. Бо тут іменно говориться за те, що це новий період, період на майбутнє, але закінчиться все, що було в минулому. Робимо тільки те все, що ми хочемо робити через любов, через бажання, а не через те, що треба. І вибираємо партнерів, колаборацію з кимось, з ким ми могли би це зробити. І дивимося. А ми дивилися тільки що на стосунки чи на роботу? Була фінансова робота, значить стосунки. Яка перспектива стосунків у раків на літо 24? Що очікує раків в стосунках на літо 2024? Ой.
На роботу у нас виходили карти любовні, на любов у нас виходять карти робочі. Це може говорити за те, що в раків часто емоції плутаються, і вони несуть любовні емоції до роботи, з роботи несуть додому. Не плутаємо емоції. На роботі ми працюємо, вдома ми в сім'єю. Або в парі, або самі, але це зовсім інші наші альтер-его. Тут говориться за те, що великих змін немає. Ви прямо в ілюзіях живете, в хмарах, в бажаннях, в емоціях, але по суті тут змін ніяких немає. Тут навіть додати немає нічого, бо у нас от вісьмірка пентаклів. Роботу робимо, працюємо, ілюзуємо, в хмарках літаємо і так і живемо. Тому, раки любі, і що у вас є запитання до вашого періоду, приходьте на консультацію, будемо розбирати.